Різдвяний ранок зустріне нас морозом та ясним небом. Погода в четвер, двадцять п'ятого грудня, обіцяє бути холодною, але сонячною по всій Україні. Морози триматимуться всю ніч, і вдень температура залишиться нижче нуля майже скрізь. Подивимось детальніше, яку погоду принесе цей день у різних регіонах країни. У Київській області температура вдень становитиме мінус три градуси, а вночі мінус два. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень і вночі буде мінус три градуси. Прогнозується ясне небо без хмар та опадів. На Чернігівщині температура вдень складе мінус три градуси, а вночі – мінус один. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, проте опадів не прогнозується. У Сумській області температура вдень і вночі становитиме мінус чотири градуси. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень і вночі буде мінус чотири градуси. Очікується майже чисте небо, опади не прогнозуються. На Донеччині температура вдень складе мінус три градуси, а вночі опуститься до мінус п'яти. День буде ясним і сонячним, без опадів. У Луганській області температура вдень становитиме мінус три градуси, а вночі мінус п'ять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Небо буде малохмарним, дощу не очікується. На півдні. На Одещині температура вдень буде мінус один градус, а вночі опуститься до мінус трьох. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Прогнозується ясна погода, небо буде майже чистим. Хочете завжди знати, яка погода чекає, підписуйтесь і не забувайте про лайки. Ваша підтримка надихає нас. У Миколаївській області температура вдень становитиме мінус один градус, а вночі знизиться до мінус п'яти. Небо залишатиметься чистим і ясним, опадів не очікується. На Херсонщині температура вдень буде мінус два градуси, а вночі мінус п'ять. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Очікується ясне небо без хмар. На Запоріжжі температура вдень складе мінус два градуси, а вночі опуститься до мінус п'яти. День буде сонячним, небо чистим, без опадів. На Кримському півострові температура вдень підніметься до нуля градусів, а вночі буде мінус чотири. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде майже чистим, опади не прогнозуються. На заході. На Львівщині температура вдень становитиме мінус два градуси, а вночі опуститься до мінус п'яти. Прогнозується ясна погода, небо майже без хмар.
На Івано-Франківщині температура вдень буде мінус три градуси, а вночі знизиться до мінус дев'яти. Небо буде частково хмарним, проте опадів не очікується. На Тернопільщині температура вдень складе мінус три градуси, а вночі мінус чотири. Очікується чисте небо, день буде ясним. На Буковині температура вдень становитиме мінус три градуси, а вночі опуститься до мінус дев'яти. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі буде мінус один. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. У Рівненській області температура вдень і вночі буде мінус три градуси. День буде ясним і сонячним, без хмар. На Волині температура вдень і вночі складе мінус три градуси. Прогнозується чисте небо, опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень становитиме мінус три градуси, а вночі знизиться до мінус чотирьох. Небо залишатиметься ясним, без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень буде мінус два градуси, а вночі опуститься до мінус чотирьох. Очікується чисте небо без хмар та опадів. На Полтавщині температура вдень складе мінус три градуси, а вночі мінус чотири. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде майже чистим, опади не прогнозуються. На Черкащині температура вдень і вночі становитиме мінус два градуси. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень буде мінус три градуси, а вночі опуститься до мінус чотирьох. День буде ясним, небо чистим, без опадів. На Вінниччині температура вдень складе мінус три градуси, а вночі знизиться до мінус чотирьох. Небо залишатиметься чистим, опадів не очікується. Це був прогноз на світле Різдво для всієї України. Морозно, сонячно, по-зимовому чарівно. Щасливого свята, тепліше вдягайтеся та насолоджуйтесь цим днем з рідними. До зустрічі завтра!